Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Працюємо на Луцькому авторинку. Показуємо ціни на різні автомобілі. Буде декілька відео сьогодні вийде. Дивіться, які продаються машинки, є телефончики, зв'язуйтесь з продавцем, перевіряйте машин перед купівлею. Тож гарного всім перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Отож, всім приємного перегляду. Продається B M W X п'ять з таким салоном. Десятий рік, двадцять двісті п'ятдесят. Пробіг двісті вісімдесят тисяч, три нуль дизель. Телефончик є, двадцять двісті п'ятдесят. Коштує ця машинка. Продається пижик чотири тисячі сім. Такий кросовер. Дев'ятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять шістсот п'ятдесят. Телефончик є, сім місць автомобіль. Ксенон, парктроніки. Такий пижочок. Так, от тако виглядає салон. Є кондиціонер. Складні дзеркала. Продається два Volkswagen Tiguan. Чорний, білий. Йдемо по білому спочатку, подивимося. Так, автомат, коробка. Так виглядає салон. По ціні зараз подивимося на оголошення. Версія R-Line, шістнадцятий рік, пробіг дев'яносто вісім тисяч на автоматі, да? шістнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік. шістнадцять дев'ятсот. Так, наступний чорний. Так, чорний у нас також на автоматі. Повний привід на бензині, два і нуль, двісті дванадцять пробігу, дванадцять шістсот, телефончик є. Hyundai Tucson. Газ, бензин, кожа, клімат. сьомий восьмий рік, два і нуль, сто шістдесят три пробігу, вісім чотириста п'ятдесят. вісім чотириста п'ятдесят. Hyundai Tucson.
Продається така Volvo. То такий джип. Продається два і чотири об'єм двигуна, повний привід, сім місць, двісті шістдесят чотири пробігу, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, є телефончик. Це Volvo ікс сі дев'яносто. ікс сі дев'яносто. Продається Hyundai Tucson. Hyundai Tucsonчик за таким салоном. Підлокітник. Шостий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят сім пробігу, сім чотириста п'ятдесят. Hyundai Tucson. Продається Dacia Duster. Біленький колір. дванадцятий рік, один і шість бензин, сімдесят два тисячі пробігу, без Д Т П і підкрасів. Телефончик є, а ціна, ціни не вказав продавець. Отож, кого цікавить, дзвоніть до продавця, а кого хто Duster не цікавить, переглядайте відео далі. Там ще буде дуже багато цікавих автомобілів. бі ем ве ікс п'ять. Продається на передніх парктронах, передні протитуманки, легкосплавні диски. десятий одинадцятий рік, Швейцарії. три нуль дизель на автоматі, восьмиступка, рідний пробіг двісті вісімнадцять тисяч, два комплекти гуми на дисках, Ігор. А ціну Ігор не вказав. Отож, когось цікавить дана ікс п'ять, дзвоніть до Ігора. Кого не цікавить дана ікс п'ять, продовжуйте дивитись відео далі. Приємного всім перегляду. Продається Honda сі ар ві. Світлий салон, омивачі передніх фар. Ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, пішла знижечка. Як ви бачите, автомат. Пробіг двісті сім, дизель два нуль, десятий, одинадцятий рік. Телефончик знизу продавець залишив, дуже зручно. Кого цікавить, звертайтесь до продавця, оглядайте автомобіль, якщо все подобається, купуйте, катайтесь на здоров'я. Продається Hyundai Santa Fe на автоматичній коробці передач, яка працює в парі з дизельним двигуном об'ємом два і два літра, пробіг сто вісімдесят шість кілометрів, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, пішла знижечка, телефончик є. Дзвоніть, Hyundai Santa Fe, семимісний автомобіль, потужність двигуна сто сорок п'ять кіловат.
Продається Mazda C X сім. Покажу салон, може хто не знає, який Mazda C X сім салон. Шестиступенева механіка. Покажу ціну Mazda C X сім на десятого року. два і два двигун дизельний. дев'ять вісімсот. Є телефончик. Продається Hyundai Santa Fe. Ідеальний стан. Повний привід, десятий рік. Пробіг двісті дев'яносто чотири тисячі. Автоматична коробка передач. дванадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Телефончик є. Hyundai Santa Fe має такий салон. Продається Volkswagen Tiguan. Ну, ви бачите, що є мультифар, передні парктроніки є, передні протитуманки, що є, стоять легкосплавні диски. Якщо ми подивимося всередині, механіка, старт-стоп є, асистент паркування, автохолд. О, бачите, датчики на автопаркування. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті тридцять пробігу, дев'ятий рік, два і нуль об'єм двигуна, телефончик є. А ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Продається Volvo ікс сі шістдесят. Volvo ікс сі шістдесят. двадцять сім вісімсот, пішла знижечка. вісімнадцятий рік, повний привід чотири на чотири. Автоматична коробка передач, яка працює в парі з об'єм, з двигуном дизельним об'ємом два літри. Телефончик є. Продається Chevrolet Captiva. Як ви бачите, є електроскладні дзеркала, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, салон автомобіля, шкіряні сидіння, механічна коробка передач, підігріви сидіння, Так, ціна дванадцять сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят вісім пробігу, об'єм двигуна два і два. Chevrolet Captiva продається, отакий джип, кросовер. Продається Chevrolet Captiva. Кому треба джип, в ліс, по гриби, на полювання, дванадцятий рік, семимісний автомобіль, повний привід, автомат, двісті тридцять пробігу, два і два дизель, одинадцять сімсот п'ятдесят. Можна переглянути цей варіант. Дивіться, яка вона висока. Сюди проїдете. Друзі, продається така Амелька триста п'ятдесят. Може, хтось любить мерседеси, то є, продається на передніх парктронах, протитуманки, легкосплавні диски, вмивачі передніх фар. От так поворотник включається на дзеркалі. А ціни немає. Дизель три нуль, десятий рік, двісті дев'яносто шість пробігу і телефончики. Отож бо. Це тільки для любителів мерседесів. Кого цікавить, звертайтесь по телефону до продавця. Амелька триста п'ятдесят. Hyundai Santa Fe. Друзі, продається Hyundai Santa Fe на автоматі. одинадцятий рік, двісті три пробігу, два і два дизель, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят. Є телефончик, дзвоніть, кому подобається Hyundai Santa Fe. Хто обирає тільки Hyundai Santa Fe, є в відео декілька автомобілів. Обирайте для себе найкращий. Продається Kia Sportage. Кажу ціну, вже хочете купляти. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, шістнадцять чотириста п'ятдесят. Телефончик є продавця. Kia Sportage. Продається Шкода Кодіак. Зверніть увагу на цей автомобіль. Це дуже гарний варіант з джипів Шкода. Він є дуже місткий. Ось так виглядає салон. Ну, це дуже класний, дуже класна машинка, всім рекомендую. Шкоду Кодіак. Ціна, да, бо вже хочете купляти. вісімнадцятий рік. Е, ціна. А нема ціни. Є телефончик два нуль дизель, пробіг двісті сорок дві тисячі. Є телефончик, отож бо, хто любить собі Шкоду Октавію Кодіак, не зволікайте, дзвоніть до продавця, продається така машинка.
Продається Honda сі ар ві. Honda сі ар ві. Показую ціну, бо дуже хороша ціна. сімнадцять дев'ятсот, пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Вдумайтесь в ці слова, п'ятдесят одна тисяча, два і два дизель. тринадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік. От бачите, є клімат, контроль, круїз, контроль, камера, навігація, підігрів сидінь, центральний замок, електрика. Ну, що таке електрика, понятно. сімнадцять дев'ятсот. Honda сі ар ві. Так, є у нас білий Ford Kuga. Кого цікавить Ford Kuga, хто не бачив його салону, показую. Автомат, коробка, моніторчик. Все чудовенько, все гарненько. Ціна такої машинки невелика, шістнадцять чотириста. У нас є п'ятнадцятий шістнадцятий рік, два і нуль дизель, телефончик є. Інформація по машинці є, клімат, круїз, камера, навігація, шкіряний салон, підігрів сидінь, центральний замок, електрика. Так, зараз ще покажемо даний Ford Kuga всередині. Дивіться, у нас є повний електропакет, блокування дверей, от є ніша, можна бутилочку сюди поставити, є по світлу регулювання, двісті тридцять два пробігу. Так, от такий монітор. Тут є всякі такі кнопочки, хто знає, розетка дванадцять вольт, підлокітник, шкіряний салон, дах чистий, все чистенько, все гарно. Зараз покажу ще задній. Також у нас є замок. Так, шкіряний салон, ремені безпеки, все чисто. Отут підлога все чисто. Ось такий Ford Kuga. Та що? О! От такий Ford Kuga. Кого цікавить, телефончик продавця вказано, дзвоніть, оглядайте. А кому треба Chevrolet Captiva? Є Chevrolet Captiva, продається, що ніхто її не купив. Ось так. По ціні, зараз скажу ціну. То у нас так, наче машинка на десятого року, на автоматі. сім місць, десять вісімсот п'ятдесят, телефончик, я думаю, що видно. Дзвоніть, кого цікавить, Chevrolet Captiva десять вісімсот п'ятдесят. Ціна на старті десять вісімсот п'ятдесят. Можливо, буде якась знижка, можливо, це вже крайня нижня ціна.
Так, Форд Kuga, білий Форд Kuga на легкосплавних дисках. Так, легкосплавні диски. дев'ятнадцятий рік, дуже нова машина. На автоматі, об'єм двигуна два і нуль, пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, вісімнадцять дев'ятсот коштує. вісімнадцять дев'ятсот коштує. Так, е, Volkswagen Tiguan. дев'ятнадцятого року випуску, два і нуль дизель, пробіг сто шістдесят сім тисяч. Ціна двадцять три п'ятсот. двадцять три п'ятсот ціна, телефончик продавця є, два і нуль дизель. Машинка дев'ятнадцятого року, складні електродзеркала. Volkswagen Tiguan. Ford Kuga. Ford Kuga в чорному кольорі, на легкосплавних чорних дисках, складні електродзеркала. Отак виглядає салон даного автомобіля. Машинка двадцять першого року, два і нуль дизель, двадцять вісім п'ятсот, телефончик є, пробіг сто тридцять одну тисячу. Десятий місяць двадцять першого року модель. От такий Ford Kuga. Далі в нас Peugeot п'ять тисяч вісім. Peugeot п'ять тисяч вісім. Салон Peugeot як виглядає, бачите? Скільки там різних кнопочок є. Монітор який великий. Зверніть увагу на цю машину, хто хоче собі Пежика. Це на двадцять першого року, дизель півтора, сто три тисячі пробігу, двадцять дев'ять дев'ятсот, восьмиступенева автоматична коробка передач Aisin, Blue Motion двигун, телефончик є, семимісний цей автомобіль, двадцять дев'ять дев'ятсот. Телефончик, зараз також, щоб краплі води. Переходимо до Volvo ікс сі шістдесят. Volvo ікс сі шістдесят. Салон виглядає обана як дуже класно, дивіться. Нова машинка, що, що сказати, що сказати. дев'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, двісті двадцять п'ять пробігу, тридцять дві дев'ятсот. Телефончик продавця є, дзвоніть, кого цікавить, хто має тридцять дві дев'ятсот, можливо буде якийсь торг. Ось така є, продається.
Ще продається Nissan X-Trail. Такий коричневий колір, на легкосплавних дисках, складні електродзеркала, передній парктронік, протитуманки. Так, у нас є асистент автопаркування, ви бачите. Шкіряний коричневий салон. Підігріви сидінь є. Отак виглядає салончик даного Нісанчика. А Нісанчик коштує, а він у нас вісімнадцятого року, дизель один і шість, сто п'ятдесят три пробігу, двадцять чотири п'ятсот. А ще написано, що це версія Boss. От є у нас, щойно ми оглянули п'ять автомобілів, от вони всі підряд стоять. Дзвоніть до продавців, оглядайте їх всі, перевіряйте і щось собі обирайте. Продається Audi к'ю п'ять, чорний кросовер, джип, як хто називає. два і нуль дизель на автоматі, шістнадцятий рік, пробіг двісті сорок п'ять тисяч, повний привід, двадцять шість п'ятсот, телефончик є. От ще така є інформація по автомобілю. Audi к'ю п'ять. Продається Nissan X-Trail. одинадцятий рік, дизель два і нуль, двісті шістдесят один пробігу, одинадцять вісімсот п'ятдесят. Уся сервісна історія, Швейцарія. Рено Колеос. дванадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг двісті п'ятдесят чотири, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Без підфарбувань. Ось такий Рено Колеос продається. Телефончик там є, дзвоніть до продавця.